Доброго дня, шановні мешканці Київщини. Наталя Погребна, директор департаменту економіки Київської обласної військової адміністрації. Київська область займає третє місце і залишається бізнес та інвестиційно привабливим регіоном України, про що свідчать обсяги капітальних та прямих іноземних інвестицій. Також станом на 1 вересня кількість суб'єктів підприємницької діяльності збільшилась на 7%, якщо порівнювати з 1 вересня 2023 року, і становить майже 220 тисяч суб'єктів підприємницької діяльності. З них юридичні особи – це 86 тисяч та фізичні особи-підприємці – це майже 134 тисячі. За 8 місяців 2024 року на території Київської області спостерігається суттєве пожвавлення підприємницької діяльності. Зареєстровано 16,4 тисячі нових суб'єктів підприємницької діяльності, що свідчить про зростання інтересу до бізнесу та економічного відновлення регіону. Особливо варто відзначити, що серед нового бізнесу 1700 – це юридичні особи, а 14,7 тисячі – це фізичні особи-підприємці. Ці показники свідчать про стабільний розвиток малого та середнього бізнесу, що є важливим фактором для економіки області. Одним з напрямків підтримки та стимулювання розвитку бізнесу є сприяння їх участі та реалізацію в державних програмах. Важливими є заходи щодо сприяння участі підприємця в новій урядовій ініціативі «Зроблено в Україні», яка спрямована на просування та підтримку українських виробників. Вживаються всі заходи щодо інформування підприємств Київської області щодо початку реалізації програми «Національний кешбек». На сьогоднішній день 89 підприємств Київської області стали вже її учасниками, що свідчить про високий інтерес бізнесу до можливостей підвищити свою конкурентоспроможність і привабливість для споживачів. Статистика структури товарів учасників програми на Київщині виглядає таким чином. Найбільшу частку у нас займають продукти харчування – це 46%. 13,5% – це будівельні товари, по 6% – це косметика, господарські товари, ліки та медичні вироби. 2% – це одяг, хімія та побутова техніка. Програма «Національний кешбек» має значний потенціал для підтримки підприємництва в регіоні та подальшого його зростання споживчого попиту. Як взяти участь в програмі? Це досить легко. Необхідно подати заявку через сайт чи мобільний застосунок банку, який бере участь у програмі, або звернутися до його відділення, визначити картки, з яких ви оплачуєте покупку, і надати банку дозвіл на передачу інформації про транзакції з усіх цих карток в магазинах-учасниках програми. Та третє – відкрити фізичну та віртуальну картку, куди нараховуватися ваш кешбек. Та зайти в Дію в розділі «Сервіси», обрати картку «Національний кешбек» для виплат кешбеку, які нараховуються за купівлю товарів саме українських виробників, які включені до програми. 10% від вартості нараховується на вашу картку. Максимальна сума виплат – це 3 тисячі гривень в місяць. Купуємо українське та підтримуємо розвиток економіки Київщини разом.